Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Мої возлюблені братики та сестрички, я щиро вітаю вас з великим святом, зі святом апостола Андрія Первозваного. І ми продовжуємо разом із вами вивчати ось цю святу книгу. Сьогодні у нас дуже прекрасне читання. Це перше послання до Коринтян з 9 віршу, 4 глава. Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть, адже ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі й биті. Ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо. Коли переслідують, терпимо. Коли лають, молимося. Ми стали наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Ви представляєте, мої возлюблені, про що кажуть, який був подвиг у апостолів? Будьте благословенні Богом і ще раз вас зі святом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.